Любі друзі, мої вітання! А я до вас сьогодні з смачним новеньким рецептом. Такого рецепту на моєму каналі, друзі, ще не було. Якщо вам вже набридли шашлики, курячі, свинячі, у мене для вас є дуже гарна заміна. Це просто must have, дуже смачно готується. Просто можна з собою взяти як заготовку на природу і на природі посмажити. Одним словом, друзі, все як ви любите, швидко, просто і дуже смачно. А ви тим часом ставте цьому відео лайк авансом і будемо починати. Для цієї страви потрібно приготувати фарш. Дивіться, у мене тут є яловичий фарш, він уже готовий, просто помелений. Я ось такий купив, можете також купити, не заморочуватись. А також тут у мене є кілограм курячого філе і кілограм курячого бедро. З нього ми будемо робити фарш. Чому я не купляв курячий фарш? Тому що я пропоную, краще ми приготуємо його самі, приправимо, і це буде набагато смачніше. Беремо філешечку і розрізаємо на такі шматочки, щоб помістилися в м'ясорубку. Так само ми робимо з курячим бедром. Зверніть увагу, що у мене куряче бедро вже зачищене. Тут може бути шкірка, яку потрібно зняти, а тут може бути кісточка, яку також потрібно вирізати. Я вам рекомендую купляти вже зачищене куряче бедро і не гратися. Також тут можуть бути маленькі кісточки, ось бачите, їх треба всіх забирати. І ось тут тако пальчиками проходимося, якщо хрящиків немає, нарізаємо на порціонні шматочки і будемо зараз це все молоти через м'ясорубку. Так, м'ясо порізали. Тепер це м'ясо просто мелимо на ось такій насадці. Не маленькій, а оця, саме більша. Після того, як ми помололи куряче бедро і куряче філе, тепер дивіться, ми додаємо сюди яловичий фарш. Тепер нам потрібен болгарський перець, два болгарських перця. Також ми його додаємо сюди у фарш. Відрізаємо навпіл, забираємо насіння обов'язково. Болгарський перець приготували. Тепер, друзі, нам потрібна цибуля, 3 цибулі. Точні пограмовки до цього рецепта будуть внизу в описі під відео, точно до грама. Цибулю ми також відрізаємо хвостики і нарізаємо на такі порціонні шматочки, щоб помістилися у м'ясорубку. Ну і звичайно, куди ж без часника? Потрібен часник рівно 35 грам. У мене це ось таких 3 зубчика, але зверніть увагу, у мене зубчики дуже великі, тому орієнтуйтеся від ваги. Я його також надвоє. І зараз все це будемо пропускати через м'ясорубку. Залишився ще один інгредієнт, який також треба пропустити через м'ясорубку, друзі, це сир сулугуні. Сир сулугуні 300 грам. Ось сир, друзі, в цьому рецепті обов'язковий. Я вам пізніше поясню чому. Ви можете, якщо не маєте сулугуні, можете моцарелла взяти, ну, в крайньому випадку можете взяти простий твердий сир. В ідеалі це би було сулугуні. Тепер ми просто запускаємо м'ясорубку, всі ці інгредієнти також додаємо до фарша.
Друзі, ми зібрали ось таку гарну картину. Але ще тут не вистачає одного кольору. Якого? Зеленого, звичайно, друзі, потрібна петрушка. Петрушка потрібна до цього рецепта. Ось такий пучок, рівно 40 грам по вазі. Дивіться, стебла петрушки нам тут не потрібні, ми їх відрізаємо. І весь цей пучок дрібненько ножем нарізаємо. На м'ясорубку молоти його не потрібно. Ось так, дрібненько-дрібненько нарізали. Ще разочок ось так гарно подрібнили. Готово. І додали сюди. О, друзі, ну це вже картина повноцінна, що скажете? Все, всі інгредієнти у нас у зборі. Ну і звичайно, що потрібен кавун, але не для фарша, а для того, щоб трішки охолодитися. А то дуже жарко. Ви любите, до речі, кавуни? Напишіть в коментарях. Особливо такі спілі. А тепер до справи. Зараз, друзі, йде дуже важливий етап. Нам потрібно додати спеції сюди. І це дуже важливо, які ви спеції додаєте, такий у вас буде смак. Так як я вже готував цей рецепт неодноразово, і я ним з вами ділюся, у мене є провірений варіант. Перше, копчена паприка, 2 чайних ложки. Ось так. Одна, дві. Копчена обов'язково має бути. Вона дасть класний копчений аромат. Хмелі сунелі, ось такі у мене хмелі сунелі. Не реклама, просто вам показую, які використовую я. Бачите, такі для м'яса. Одна чайна ложка, друга, третя. 3 чайних ложки. Та й в принципі це все. Все, що нам залишається, це сіль та чорний перець. Сіль та перець давайте собі по смаку, хто скільки любить. Не перегружайте спеціями, не додавайте сюди більше нічого. Повірте мені, от повірте на слово, приготуйте і напишіть в коментарях, який у вас вийшов результат. Провірено, вже неодноразово готую, тому знаю, про що говорю. Так, чорний перець обов'язково. Якщо не любите, можете давати зовсім трішки. Ну, а також обов'язково сіль повинна бути. Тепер гарно це все перемішуємо. Потрібно дуже добре вимішати, щоб перемішати всі складові, перемішати все м'ясо, всі спеції, болгарський перчик, сирок. Це все, друзі, потрібно дуже добре вимішати. Я рекомендую вам вимішувати це руками, ніякою ложкою. Аромат просто чудовий. Друзі, зараз я би вам рекомендував попробувати на смак, навіть якщо ви не любите сире м'ясо, буквально трішки, щоб зрозуміти, чи достатньо вам солі і чорного перцю. Взагалі ідеально. Просто суперово. Подивіться, до якої консистенції потрібно вимішати. Бачите, все повністю перемішалося. Кінцевий результат повинен бути ось такий. Пограмовочки будуть внизу під відео, тому ви собі це контролюєте, все робіть і все у вас вийде 100%. Нам потрібно два лаваша. Дивіться, обов'язково повинні лаваші бути ось такої квадратної форми. Якщо знайдете такий лаваш, що він буде ось такий суцільний, взагалі ідеально. Так, розрівнюємо його, акуратно стараємося, щоб не пірвати. Ми тепер беремо фарш.
Ось так. І розрівнюємо фарш по всьому лаваші. Товщина приблизно має бути пів сантиметра. Розраховуйте ще також на те, що ми його маємо закрутити. Друзі, так як я сьогодні готую не один, у мене є маленький помічник, ми справляємося в 4 руки дуже швидко, і це вже готовий результат. Приблизно ось так це повинно виглядати. Андрійко, достатньо?
Достатньо.
Достатньо. Ну і супер, я теж так думаю. Ну а зараз, друзі, я покажу, що далі потрібно зробити. Дивіться, ми беремо ось так лаваш. На лаваш ми наклали ось такий тоненький слой фаршу, бачите, приблизно до сантиметра товщиною. Тепер що ми робимо? Беремо і ось так закручуємо. Бачите, тут приблизно у нас 4 сантиметри. Ми ось так притискаємо, ось так, і закрутили. Трішки до себе, притиснули і закрутили. Притиснули і закрутили. І ще разочок, і готово. Все зрозуміло?
Все зрозуміло.
Друзі, рецепти мої наскільки прості, що навіть діти готують. Та ви переживаєте, що у вас щось не вийде. В кожного вийде, як ти думаєш, Андрій?
Так.
Я теж думаю, що у кожного вийде. І в нас виходить ось такий рулетик. Бачите? Ось така повинна бути товщина. Тут приблизно, ну ось так я вам в руку візьму, щоб ви орієнтувалися приблизно.
Поки ти рулети закручуєш, так я піду дрова підкину.
Добре, добре, супер. Дрова нам зараз обов'язково треба підкинути, бо нам треба грань. Друзі, а ми таким способом продовжуємо робити ось такі рулетики, поки у нас не закінчиться лаваш і фарш. На таку кількість фарша у нас виходить рівно 5 рулетиків. Так, друзі, а зараз нам потрібна харчова плівка або салафановий кульочок. А ось і моя харчова плівка.
Будь ласка.
Дякую. Для чого ми це робимо? Ми це робимо для того, щоб лаваші трішки такі стали вологі. Не можна зараз в такому вигляді щось з ними робити, різати і так далі. А нам ще треба на мангалі смажити оці такі чудо-рулетики, шашлички. Беремо харчову плівку. Ось так ставимо. Або салафановий кульочок, якщо немає плівки. І ось так обмотуємо. Раз, два і готово. Все. Харчова плівка зробить свою справу, лаваш трішки так підмокне, стане такий вологий за рахунок соковитого фаршу. Тепер, друзі, рулетики в такому вигляді ми ставимо в холодильник рівно на 1 годину. Що відбудеться за 1 годину? Лаваш стане вже не такий сухий, він буде більш такий піддатливий до роботи і промаринується, звичайно, що фарш. Нам обов'язково треба, щоб фарш промаринувався, щоб в кінцевому результаті вийшло дуже смачно. Тому в холодильник на 1 годинку. Годинка вже пройшла, фарш промаринувався, друзі. Давайте будемо смажити. Дивіться, беремо цей смачний рулетик, забираємо плівочку.
Ось так, акуратно. Чому я вам говорив, що ви можете брати з собою на природу? Тому що в такому виді, ось так, коли воно в плівці, ви можете перевозити в машині. От, наприклад, ви взяли на кружок, машину закинули, поїхали на природу, гарно зараз порізали і посмажили на природі. З собою можете брати спокійно. Тепер дивіться, друзі, є у нас рулетик, так? Ось де ми бачимо оцей останній такий слой. Ми на нього ось так ставимо. Тут ми дивимося, чи у нас є фарш. Бачите, у мене є тут такі порожнини, фаршу немає. Тому ми зразу беремо і відрізаємо. Ось так, це ми відрізаємо. Все, тут вже гарно є фарш. Лаваш став такий вологий, це те, що я хотів добитися. Тепер дивіться, я ріжу приблизно ось так, на ширину ножа. Бачите, тут приблизно 4 см. Ось такими порційними шматочками. Давайте тут покажу, щоб вам було добре видно. Ось так. Ось такі порційні шматочки повинні вийти. Коли лаваш у нас вже постояв, він такий вологий, це все дуже легко робиться. Якщо ви почнете зразу на шампура це різати, лаваш буде крихкий, він буде кришитися, може це все розпастися, не рекомендую. Будемо насилювати на шампури. Дивіться, як це зробити. Є у нас шматочок. Шампур ми протикаємо сюди. Ось так, легенько, нікуди не спішіть, я вас дуже прошу. Протикаємо ось так шампур до кінця. Ось так, одне до одного щільно ми прикриваємо. Якщо б ми не дали цим рулетам постояти, і лаваш не був би такий вологий, зараз на шампур ви ось так би не одягнули, тому що лаваш би кришився дуже сильно. Друзі, вийшов ось такий результат. Це ще, звичайно, що не готовий. Зараз відправляємося до мангала і будемо смажити. Ну, мені вже подобається. Напишіть в коментарях, як вам. Хочете таке приготувати, тому обов'язково повторюйте за мною, і у вас вийде все так само. Погнали смажити. Жар повинен бути помірний. Я на дровах буду смажити, можете на вуглю, неважно. І не має бути такий сильний, гарячий, червоний, ні, тому що це все швидко згорить. Тепер дивіться, що ми робимо. Виставляємо ось так. Я виставляю на самий верхній рівень. Поки що, потім вже буду контролювати. Загальний час приготування цієї страви на мангалі, якщо такий середній вогонь, я не знаю, який ви вогонь підберете. У мене 20-25 хвилин. Давайте я вас зорієнтую. Ось бачите, з одного боку почався присмажуватись. Це ще не такий результат, який дозволяє нам перевернути на іншу сторону. Ми ще залишаємо. Подивимося наступний шампур. Пройшла хвилинка, бачите, воно вже починає підсмажуватися. Ще ні, ще залишаємо. Орієнтовно, щоб ви розуміли, хвилин 3-4 ви не трогаєте. З однієї сторони воно підсмажується, ви вже бачите, така рум'яна, така скориночка, вже фарш вже готовий, лавашик вже підсмажився, тоді ви перевертаєте на іншу сторону. Ну, хвилиночок 3-4 взагалі не трогаєте, залишаєте, нехай воно собі смажиться. Тут залежно, як ви підберете вогонь. Я вам рекомендую вогонь такий середній, не сильно великий, ні в якому разі.
Середній вогонь, і буде все нормально. Пройшло 4 хвилини, давайте глянемо. Бачите, друзі, вже підрумянилося. Все, на цьому етапі ми перевертаємо на іншу сторону. Тобто не потрібно чекати, щоб повністю стало чорне. Якщо десь лавашик пригорів, нічого страшного, абсолютно, друзі. Це ж лаваш, ви ж розумієте. Зараз залишаємо на 5 хвилин з іншої сторони і будемо перевертати ще раз. У мене пройшло рівно 21 хвилина, друзі, і це вже повністю готово. Ви подивіться, я його гарно ось так засмажив. Як зорієнтуватися, чи воно готово? Саме простіше — це зняти одну штучку, так як зробив я, і попробувати, і ви зрозумієте. Ось так ви доторкаєтеся пальчиком. Фарш має бути такий пружний, все, це знак того, що він готовий. Також, друзі, зорієнтуйтеся по кольору. Бачите, такий насичено коричневий, присмажений колір. Все, це вже повністю готово. Ми ось тако доторкаємося, пружний, знімаєте один шматочок і пробуєте. Все, можу забирати. Красота. Давайте вже спробуємо. А я не поняв, а де мій помічник?
Я тут.
О, це вже зовсім справа.
А що, це вже готово?
Вже готово. Будеш пробувати?
Так.
Що ти приготував?
Так.
Я лише зараз покажу. Друзі, подивіться, яке соковите. Скільки витікає соку, бачите? А чому так? Звичайно, бо ми дали багато зелені, дали овочів, болгарського перця, щоб ви розуміли, сік просто витікає. Ну що, пробуй. Бери шматочок. Як тобі?
Дуже смачно.
Смачно? Я не знаю. Друзі, це офіційно. Офіційно заявляю, це набагато краще, ніж шашлик. Це просто суперово. Болгарський перчик додав соковитості, фарш дуже гарно просмажений, сир сулугуні, відчувається такий солоненький присмак, зелень відчувається, відчувається петрушка, лавашик хрумтить в роті. Це просто, друзі, ну це must have, ви це обов'язково повинні готувати. Ну це дуже-дуже смачно. Ви бачили, яке це соковите залишилося. Просто красота. Дорогі друзі, дорогі підписники, з вами, як завжди, Щасливий Кухар. Ви знаєте, ви на каналі Щасливий Кухар. Я всіх міцно обіймаю, припіднімаю. Якщо це відео було корисно, а воно було корисно, поставте цьому відео лайк, підпишіться на канал. Якщо потрібна професійна кухонна техніка, потрібно більше рецептів, посилання на мій магазин та на телеграм внизу в описі. Переходьте, приєднуйтеся, чекаю вас там. Обняв, припідняв і до нових смачних рецептів. Пока.